Різні види озброєння та тисячі військових. Від початку повномасштабної Путін використовує сусідню Білорусь у своїх інтересах. Звідти вторглися у перші дні російські солдати. Саме звідти пускають ракети і дрони по мирних містах України. Там тренуються мобілізовані. Крім цього, Росія вирішила розмістити там ще й ядерну зброю. четвертого квітня міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу заявив, Білорусь отримала комплекс «Іскандер-М», здатний пускати ядерні ракети. І додав, що ці засоби ураження може використовувати і штурмова авіація Білорусі.
Я думаю, що розміщення ядерної зброї в Білорусі пов'язане в першу чергу з бажанням Росії е- розмістити в Білорусі свою військову базу, бо в них постійних військових об'єктів там немає, їм вона потрібна для того, щоб посилити свій контроль над Білоруссю і, відповідно, мати ну, присутність військову, за якою може піти і політична присутність в Білорусі, чого в Росії ніколи не було.
Сховище в Білорусі для розміщення тактичної ядерної зброї мають підготувати до першого липня. Р Ф хотіла розмістити її неподалік від кордону з Польщею. Принаймні про це заявляв посол Росії Борис Гризлов. Влада Білорусі ж м'яко відхрестилася від риторики російських політиків. Мовляв, з часів С Р С Р Україні збереглося понад сорок точок для ядерної зброї.
Білорусь вся знаходиться біля західних кордонів, це західний форпост союзної держави. Не обов'язково розміщувати їх біля кордонів Польщі, Литви та Латвії. Можна розмістити будь-де. Відстань та протяжність Білорусі шістсот кілометрів. Воно дозволяє розмістити де завгодно, а таких місць дуже багато. Олександр Вольфович, держсекретар Ради безпеки Білорусі.
Експерти ж вважають, щоб застосувати ядерну зброю з території Білорусі, Р Ф не обов'язково тримати її біля самісіньких кордонів. А такими заявами Білорусь намагається всидіти на двох стільцях одночасно. Наче і Заходу не загрожуємо, і Росії допомагаємо.
Авіація п'ятсот-шістсот кілометрів для неї це не відстані, от, тому в даному випадку сенсу особливо нема. Ну, от, в заявах цього білоруського очільника. А якщо говорити про інші засоби, ну, це, знову ж таки, оперативно-тактичний комплекс «Іскандер», який, як ми знаємо, є в, на території Білорусі. Да? От. Але, знову ж таки, це комплекс мобільний, він може знаходитись сьогодні в одному місці, завтра в іншому.
Таким чином, Путін намагається підняти ставки і продовжувати шантажувати Захід. Він хоче сісти за стіл переговорів, диктуючи свої умови.
То ядерна зброя в Росії наразі використовується для того, щоб донести до своїх опонентів на Заході, що в них є червоні лінії, з якими ці країни мають рахуватися, і що потрібно е, вести переговори про врегулювання ситуації в Україні на умовах, які були прийнятні Росії.
І ядерний аргумент є одним з таких останніх, які є в Росії, тому що це останній аргумент, до якого, ну, на Заході, судячи з усього, ще прислухаються.
А підвищують ставки на фоні анонсованого українського контрнаступу, намагаючись стримати передачу Заходом військової допомоги. Проте на сьогоднішній день експерти вважають вірогідність застосування ядерної зброї низькою. Проте варто зробити все, щоб ще зменшити таку можливість.
Захід проводить політику, яка спрямована на зниження ймовірності застосування ядерної зброї Росії в рамках якихось практичних дій, що навіть в разі наявності політичного рішення, політичної волі до застосування ядерної зброї у Кремля. Е, от, або різко знизить можливість практичного застосування, або унеможливить такий розвиток подій. Тобто Захід готується.
Ядерний шантаж став і однією з головних тем на зустрічі лідерів Китаю і Франції. Сі Цзіньпін заявив, що використання ядерної зброї є неприпустимим, а експерти вважають, що саме Китай і може бути стримуючим фактором для Р Ф. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.